Можливо, навіть, увага, Біблія стала ідолом. Але точніше той факт, ідолом став той факт, що я хороший християнин, бо я регулярно читаю Біблію.
Угу.
Коли ми говоримо про богів, хочеться трішки зрозуміти, візуалізувати, так, який це ідол, от, власне, який є різновид ідолів сьогодні в нашому двадцять першому столітті.
Ідолів. Mm. Є поняття, коли людина е, гониться. Це ключова ідея її життя, як варіант, щоб ви просто розуміли. Статус, влада, фінанси. Для багатьох людей це є діти, сім'я, стосунки. Вони можуть стати. І здавалося, все, що я перерахував, воно не є ідолом апріорі.
Це благо, ну так, з однієї сторони.
Так. Це, так більше того, Бог сам тебе, Бог тебе цим благословляє, Він говорить про те, що це твоя відповідальність, але кожного має мати, має бути своє місце. І як тільки відбувається рокіровка, ротація, це і називається ідолопоклонство, і втрата смислу, основи і тому подібне. Ось в чому небезпека цієї теми. Ось чому перша заповідь, вона залишається актуальною.